Корнері і у вас зараз три людини в тому корнері. Добре, лише один м'яч. Лише один м'яч. Давай, давай, Одна людина ще Один м'яч. Як ця точка називається? Як ця точка називається на майданчику? Один. Так, один. Один. Оце, хочу, Оце <ристот> то. Це <ристот> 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 <то. ристот> Це корнер, а ця і вінгом. як зветься? С, ли, о, си, ти, ти. -ло -ти -ло о, ти на тихолі, з 4 літна. <рит> <4 -х -ліття> <рит> да, зараз дивись, ти стоїш м'ячем, постійно шукаєш сон. можливість передачі. Почнеш ти зараз, так? Ти там не стоїш, ти тут стоїш. І ти робиш, називається цей бананакат. По дузі, по тріпячку, і вибігаєш на конус. І як тільки зараз передає. Костя підігає колесу, ти даєш мені передачу. У Костя. Іде пас, іде пас. Па! Раз, два. Обов'язково атакуйте внутрішньою рукою до м'яч. Ближній до кільця ви маєте пробити. да? захистити. Бам-бам! Вже так само. Ховайте м'яч, ти віддав пас, тільки наше право далі. Дивиш на м'яч і перебігаєшся коло. Андрій, як тільки цей гравець зайшов в трьохсекундну зону, для тебе сигнал бігти сюди. Так? Ти біжиш, яка ближче того на кільця? Зараз? Ліво, атакуєш Так, Шукай, я зробив кат, зайшов в зону. Хто біжить? Біжи, отримай м'яч швидко. Бо надо, бо надо. Пас, кат. Зайшов в зону, біжиш далі. Окей, пас. Біжиш далі. там, там. Біжиш далі. Ти І ще побіг Добре, став. Тут нічого просто.